Доброго недільного ранку. Сьогодні двадцять четверте грудня. Наші різдвяні ранки майже добігають кінця, і я сьогодні буду з вами говорити взагалі за традиції і за відношення англійців та ірландців до традицій, за те, як вони тримаються за історію, за те, як вони її оберігають, як вони ставляться до спадщини. Будемо говорити в цілому про все, а саме на прикладі трьох історичних об'єктів. В одному з них ми якраз з вами зараз знаходимося. Зараз я поснімаю на вулиці і повернуся всередину. Тож, приємного перегляду і давайте починати цей ранок разом. Давайте ще поговоримо про традицію зберігати старі будівлі. Це тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Ось так виглядало внутрішнє подвір'я. І з вісімдесят восьмого року це виглядає ось так. Це історична будівля. Подивіться на ось цю красу. Дивіться на ці сходи, двері, вхід, до речі. Дивіться, як гарно. Неймовірна краса. І тут дуже красивий потік з квітами. Дуже подобаються мені ось такі сухоцвіти. Красивий вінок. Так, це вхідна група. Так, зараз інформація про окремі кімнати. План тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, тобто це такий historical revival. Тобто він був побудований тисяча шістсот сімдесят перший, сімдесят четвертий для Вісконта. А, з Віклоу. Ми вчора їхали з вами через ті гори. Але, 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 та-да-да-да-да-да-да, вісім тисяч коштувало.
Ще був побудований, побудовані сади. Так. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому держава продала Полоку. І з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого це перетворено на торгівельний центр. Ось так, власне, виглядав, бачите? Тут був невеличкий сад, його потім забудували. Цей сад теж забудували. Давайте ще раз подивитися на ось цю красу. Тобто це накрили все. Зробили багато магазинчиків. Я чому сюди прийшла? Тому що ось цей магазин Ітніт, бачите? Я все ж таки хочу туди зайти ще, ще раз сьогодні і, можливо, все ж таки <laughs> піддамся на провокації зі сторони своєї мами і куплю а, щось на згадку в плані твіду. А тут ще дуже красивий магазин з усіляким декором. І дивіться, як це красиво. Зроблю фотку на заставку. Другим прикладом такого своєрідного відношення до традицій та історичної спадщини можна вважати Дублінський замок. Власне, на нього ви зараз дивитесь. І замком називається не тільки ось ця кругла башта, каплиця, яка прибудована, а також Дублінським замком називаються оці всі споруди довкола, тому що вони були добудовані в різні часи. Єдине, що є аутентичним, можна так сказати, і те, що має історичне значення як таке, це оця кругла башта, єдине, що лишилося від правління часів нормандців. А ця каплиця, яку ви бачите зліва, прибудована до цієї круглої башти, це новобудова початку двадцятого сторіччя, <laughs> якщо можна сказати так. А, а от оці будівлі, вони теж добудовувалися в різні часи, за часів Георга і так далі. Ще цікава оця споруда, яку я дуже швидко просковзнула, це багатоповерховий паркінг. До речі, з іншої вулиці він повністю вкритий графіті і муралами. І виглядає доволі м, страшненько, скажімо так. А якщо говорити про Дублінський замок як комплекс різних за часом, стилистикою, призначенням будівель, то його історія сягає тисячі років. І треба сказати, що от Дублінський замок для мене особисто це квінтесенція відношення до традицій взагалом. Як би їх цінують, їх шанують, але якщо потрібен багатоповерховий паркінг, то чому б його не побудувати на території замку. Зараз ви дивитесь на дуже красиву інсталяцію. Це неаполітанська робота, чи венеціанська, ну точно італійська, яка була куплена однією з багатих сімей Дубліна для свого дому, а потім вже подарована державі, і держава виставляє кожне Різдво це в каплиці при, при замку. Ось так це виглядає, щоб ви розуміли, всі ці костюми, вони пошиті вручну в вісімнадцятому сторіччі. І зараз ми з вами знаходимося в третьому прикладі відношення до спадщини. Наразі це невеличке кафе, в якому продаються продукти, мармелад, шоколад ручної роботи, а також випічка, і продаються чашки і все, що треба для виготовлення чаю, для приготування чаю. Насправді це магазин тисяча шістсот сімдесятого року, називається він House of Reeds, саме тому, що з тисяча шістсот сімдесятого року сім'я з прізвищем Ріц володіє цим магазином. На початку вони продавали столові прибори, а зараз вони, власне, продають все для чаю, чашки з своєю емблемою, шоколад, якийсь мармелад, ось таке. І це теж відношення до спадщини. Тобто це кафе, от поки я була, там було буквально три-чотири відвідувача. Але все, що в ньому є, вітрини, скло в цих нішах, полички, це все аутентичні елементи, які з тисяча шістсот сімдесятого року тут знаходяться, навіть касовий апарат. І це все передається від покоління до покоління і буде, я думаю, передаватися і далі. І це вражає, це заставляє задуматися, чого було, було позбавлено наше суспільство, наш народ, що було <laughs> відібрано, скажімо так, і чого, чому нам треба навчитися цінувати те, що було, і шанобливо ставитися принаймні для, до тієї спадщини, яка у нас є і яку треба берегти для наступних поколінь.
Да, на такій позитивній ноті зараз я вам показую тишю папер, папір, де, власне, намальований цей магазин. Дівчинка Седа, вона, до речі, з Турції, вона мене пригостила mince pie, і це була остання моя вже <laughs> точка на сьогоднішній день, тому що мене очікував переїзд в аеропорт і літак, який затримали майже на три години. Тому додому я потрапила в пів на другу, але вирішила розпакувати а, хоча б декілька коробок своїх адвент-календарів для того, щоб не розпаковувати все це завтра. Тож, давайте подивимося. І поки я на задньому плані буду намагатися <laughs> згадати, скільки днів я не розпаковувала, скільки взагалі мене не було вдома, хочу анонсувати, що крім двадцять п'ятого числа ще одного випуску, я б хотіла зробити двадцять шостий і підвести такі, знаєте, підсумки. По-перше, порівняти відношення ірландців та британців до Різдва. По-друге, взагалі підвести підсумки наших з вами різдвяних ранків. Будемо вважати, що буде у нас ще не один випуск, окрім цього, а два. Я думаю, це непогано. Тож, давайте подивимося, що там в цих коробочках, і буду завершувати цей влог. Привіт! Знімаю майже в пів на другу ночі, але дуже хочу, щоб наша традиція зустрічатися кожного ранку все ж таки не споплюжила сама себе в майже наприкінці, а саме двадцять четвертого грудня. Так, за... спочатку я розпакувала двадцять друге, двадцять третє, а потім побачила, що в мене двадцять перша цукерка не відкрита. Я зрозуміла, що двадцять першу ми теж не відкривали. Давайте по каві. двадцять перше – це Індонезія. Смачна кава дуже. По двадцять третьому це в мене карамелло. Це ароматизована кава. Дуже часто Неспресо робить такі сезонні кави з присмаком. Карамелло мені, до речі, менш за все подобається серед таких ароматизованих. І в двадцять другому, під двадцять другим номером у мене було Апреджіо. Вже у нас було Апреджіо декафінато, і ось нарешті Апреджіо, та що міцна, це буде мені завтра на ранок. По цукерках дивіться, яке різноманіття. Я також забула тоді дев'ятнадцяте розкрити.
І в мене тут Gingerbread Man. Так, і плюс двадцять третє. І тут в мене від Світланки ялиночка. Все, ці конвертики в мене, на жаль, закінчилися. Давайте подивимося двадцять перше. Я завжди відкриваю чомусь там, де оця тішю папір. Щось таке дивне. А, написано Holiday, True Fiction, Pencil Set. Цікаво. І тут олівці в мене червоний, я думаю, що це для губ, чорний це для очей і білий невідомо для чого. Ну, чесно кажучи, не уявляю, для чого мені білий. Ось такі олівці. Якісь, знаєте, такі кольори, як Чехія. Чехія або Франція. Цікаво, хто виробник, тому що тут такі от зірки наші а, слов'янські. І тут теж, бачите, як цікаво, хто, хто, власне, цього виробник. Ха-ха. Made in Czech Republic. Чудово. А, є в мене запитання, чи буду я цим користуватися. двадцять друге. О, щось таке велике, сто мілілітрів. Це а, Honey Infuser Hair Perfume. Це парфум Cheveux au miel. Це парфум для волосся, знаєте, такий як міст з медом. Пахне смачно, пахне саме медом. Дивно, правда? Це цікава штука. Так, тут знов, як завжди, папірці. О, Plumping Gloss. Я так думаю, що це буде блиск для губ. Да. І такий приємний колір з блиском. Навіть є мовою з поребрика. Лондон.
Distribution for New York, а виробник ю кей. Цікаво. Ні, Made in States. Це з Kylie Jenner. Це зі Штатів. Отакі цікаві штучки. Оце дуже не моє. Це я більше люблю помади і гігієнічні помади. Блисками користуюся рідко, а це треба буде спробувати, тому що мед доволі специфічний, він солодкий. Ну, принаймні, ми з вами подивилися, то що ж я буду завтра розпаковувати чотири коробки. Так же ж не цікаво, правда? Все. Вам прекрасного дня, чудового. Я думаю, що я цей шматочок ставлю наприкінці, тому що я його знімаю вже по поверненню до Лондона. Це буду їсти завтра, звісно. Хто ж в майже пів на другу їсть шоколад. І каву дійсно буду пити теж завтра. А по кольору мені подобається, як поєднується. Дивіться, гарно, правда? Все. Вам чудового дня передріздвяного, двадцять четверте. Це день, коли багато чого треба встигнути. Я вам бажаю все встигнути, бажаю безпечного дня, бути з вашими близькими. Якщо ви на відстані, то принаймні подзвоніть, принаймні використайте відеодзвінок, щоб побачити ваші рідні обличчя. Всіх люблю. До завтра. Бувайте!